Доброго здоров'я, пані та панове! Покажу вам сьогодні заварну пастилу. Це у мене малина. До речі, тут було у мене чотириста п'ятдесят грам малини і десь, мабуть, двісті п'ятдесят чи триста грамів яблука. Я вчора її, вона вже стабілізувалася, я її вчора нарізала і виклала сушитися. Ось так вона виглядає. Дуже пухкенька, дуже така пружна, але вона ще липне. Дуже часто ви питаєте мене на рахунок такої пастили, коли її вже можна обсипати цукровою пудрою і складати вже на збереження чи упаковувати на подарунки чи на продаж, тобто в такому сенсі. Скажу вам так, її можна буде вже упаковувати лише тоді, коли вона буде повністю суха. Зараз вона ще не повністю суха. Дивіться, по-перше, вона липне знизу. Періодично я буду її перевертати отак і давати можливість ще просохнути. Тільки тоді, коли вже вона не буде липнути, її поверхня не буде липнути, отак як тут. Ця поверхня вже сухенька, але нижня ще липне. Тому я обов'язково лишаю цю пастилу. Сьогодні я її переверну. Чуєте, вона ще прилипла. Зараз подвину. Ось так. І я ще буду її лишати в кухні, отак прямо на столі, до вечора або навіть до завтра. Тобто вчора ввечері я її нарізала, це вона в мене буде сьогодні стояти і завтра. Завтра я попробую її вже е, пересипати цукровою пудрою. Сподіваюсь, що в мене вийде, але якщо не вийде, то я буду ще лишати її, щоб вона повністю висохла. Бо якщо вона буде мокра і присипати її пудрою, то, звичайно, ця вся цукрова пудра, вона буде потім, вони будуть мокрі, ці шматочки. Зараз я попробую розрізати. Трохи неправильний ніж взяла. Дивіться, всередині вона дуже-дуже ще м'яка. Прям видно, що вона не суха. А мені треба, щоб вона гарненько-гарненько на повітрі висохла. Тільки в тому разі, коли вона висохне гарно, тут вона дуже липне. Ось. Навіть видно, коли я її трогаю, вона зовсім липка. Коли вже вона дуже гарно висохне, тоді можна буде її обсипати цукровою пудрою і складати в контейнери і так зберігати. Якщо у вас є ще якісь запитання, будь ласка, задавайте, я з задоволенням відповім. Зараз, на жаль, роблю небагато пастили, але коли роблю, буду вам показувати і розказувати.